Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий, погляда на шлях широкий, на просторні білі ниви. Темні сосни й ялини простягли далеко віти і поблискують на сонці, снігом інеєм укриті. Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні намалювати казковий зимовий ліс. А малювати ми сьогодні будемо вказівним пальчиком. Пригадайте, які пишні бутони у квітів. От ми й намалюємо сьогодні гілочки дерева, які вкриті снігом, за допомогою бутончиків. Ялиночки ми будемо малювати за допомогою подовжених мазочків. Пригадайте, як ми малюємо квіточку жоржинку, так само ми малюємо і такі мазочки для ялинки. Сніг, який на землі, ми теж намалюємо подовженими мазочками. Віхола намела кучугури із снігу, вся земля вкрита снігом. А тепер, малята, давайте покажемо, як іще може віхола кружлять сніг у повітрі. Для цього нам знадобиться зубна щіточка. На неї ми набираємо фарбу, тримаємо щіточку в правій руці, а в лівий звичайний пензлик. Подивіться, зубну щіточку я нібито обтираю об звичайний пензлик, і крапочки падають на аркуш паперу.
Все зима запорошила, запушила, замила, сплять над озером ялинки, як сестрички в сповитку, біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. Це моя уявлена зима. А ви намалюйте свої малюнки. Чекаю на ваші роботи. Малята, насолоджуйтеся зимою. Нехай вас чекають тільки гарні пригоди. До нових зустрічей. До побачення!